дев'ятого нуль восьмого відбулася зустріч ініціативної групи політичної організації «Сила людей Дрогобиччини» щодо процесу побудови структури створення міської та районної організацій на Дрогобичині. Більш детально про цю зустріч нам розкаже пан Іван. Представтеся, будь ласка.
Іван Горин, голова Львівської обласної організації політичної партії «Сила людей». Сьогодні ми завітали в місто Дрогобич для того, щоб поспілкуватися з молодими ініціативними людьми, які вирішили створити партію «Сила людей», власне, в Дрогобицькому районі, в Дрогобичі, Стебнику, Бориславу. А зараз ми проговорили низку робочих питань і вже надіємося, що до кінця наступного тижня вони е, займуться, власне, питанням створення організації.
Дякую. А що ви могли б сказати з цього приводу?
Жолобович Назар, керівник Дрогобич...
Прошу.
Жолобович Назар, керівник Дрогобицької міської організації «Сили людей».
Угу. Угу.
Сьогодні ця зустріч, в принципі, нам показала, що є об'єднання молодих, креативних людей, Борислав, Дрогобич, Трускавець, район, де ми зможемо рухатись в напрямку змін, до чогось кращого, до чогось нового і показувати, що потрібно молодих людей, креативних, які хочуть робити добрі справи для себе, для своїх дітей і змінювати своє місто на краще.
Хлопці, я так зрозуміла, що партія є молода, вам тільки два роки. Ви не заплямовані ні тітушками, ні перельотами весняними. Скажіть, будь ласка, як в перспективі плануєте залучати в подальшому район? Я так зрозуміла, що в подальшому і місто Стебник. І як ви дивитеся на майбутнє, звичайно?
Ну, насправді дуже багато молодих креативних людей, які е, мають бажання щось змінювати в країні, але вони не знають, куди свої сили, е, де застосувати себе самого, де застосувати свої сили. Відповідно, партія «Сила людей» – це партія молодих, молодих людей, е, які дають можливість саморозвиватися. Ми проводимо багато навчальних тренінгів, е, де показуємо людям, яким чином потрібно працювати. Адже не обов'язково бути на даний час депутатом для того, щоб займатися проблемами своєї вулиці чи свого будинку. Достатньо мати певну обізнаність в тій чи іншій сфері, вміти правильно, грамотно написати звернення, подати його, у разі невиконання звернутися до прокуратури чи до інших органів і таким чином відстоювати свої інтереси. Багато людей цього не знає, вони е, працюють таким чином, що повинен зробити це депутат. А так, депутат має більше повноважень, більше можливостей, більше доступу до інформації, але активний громадянин, активна людина має можливість впливати на владу так само, як і е, будь-який депутат.
Маєте на увазі речаги впливу?
Речаги впливу, звичайно, це є запити, е, перепрошую, запити є в депутатів, але звернення е, в інші, в різні інстанції є безпосередньо будь-якого громадянина, будь-якої людини.
Скажіть, будь ласка, пане Назар, так?
Так.
А як ви дивитеся на те, як працює зараз місцеве самоврядування Дрогобича?
Тяжко сказати. Бачимо, що теперішній закон показав, що в самоврядуванні міста Дрогобича, в депутатському корпусі є безліч різних партій, і кожен відстоює інтереси як і громади, так і свої, і це все є змішане. Дати чітку на сьогоднішній день характеристику і оцінку міському голові чи депутатському корпусу, на жаль, я не можу. Але ближчим часом я постараюся, як тільки буде створений до кінця осередок, доформована команда. У нас в процесах це аналітика чітка, скільки депутатів є, від якої партії, які інтереси вони представляють, скільки запитів було подано. Це саме будемо планувати, щоб звіти депутатські вони опублікували на своїх сайтах, на своїх сторінках, точніше на загальному сайті внутрішньої політики міста Дрогобича.
Сайтах. Угу.
І бачити їхню роботу, дивитися ефективність. Я думаю, що в подальшому так само ми будемо працювати на округах як громадянини, політики, активісти, молоді, і спілкуватися з людьми, і будемо аналізувати роботу і вже давати тоді конкретну оцінку як депутатам, так і меру, як працюють, як люди на округах, з якими настроями.
Маєте свою сторінку е, на Фейсбуці, в соцмережах?
Звичайно, є сторінка на соціальних мережах, в Фейсбуці, є сторінка в інтернеті, тобто безпосередньо сайт створений як і Львівської обласної організації, так і загальний національний сайт, де можна ознайомитися з програмою, де можна ознайомитися з статутом партії, що дасть можливість зрозуміти, яким чином ми працюємо.
Угу.
Адже побудова партії «Сила людей» є унікальною, такої структури в Україні ще немає, коли людина з первинного осередку може впливати безпосередньо на процеси, що відбуваються в Києві.
Дякую.